Всім привіт! АЗС Комплект на зв'язочку. Сьогодні видача колоночок у нас по 12 вольтам. Бензин 100 літрів на хвилину продуктивність. Це збираються ці байрактарчики, як ми кажемо, для наших військових. Суть цих колоночок, ну, в тому, що у них дуже багато захистів. От у колонки дуже багато захистів. І саме головний захист тут у цієї колоночки — це захист від дурака. От це перше. Друга вже йде захист від перегріву, захист від замкнення і так далі. Значить, <laughs> це шутка, але захист від дурака — це в тому сенсі, що насоси максимально надійні. Ми бачили там різні варіанти, що люди з ними роблять, але витримують багато чого. І бачили, перекидають з 12 на 24, і включають через перетворювач, там, ну, сумасшедший. Один замовник їй перекачував 10 кубів за один раз. Була історія, що включав колоночку, але переплутував, хоча ми розповідаємо, де, куди, який шланг вставлять, переплутував шланги, з одної сторони поставив не туди, стояв 30 хвилин, вона засмоктувала, без повітря працювала. Ну, тобто захист працює. Захист працює. Так, і того. 12-вольтова дизельна, бензинова колоночка на подвійній фільтрації. Фільтрація йде з вологовідділенням, груба очистка, сіточка, багаторазова. Чого багаторазова? Бо пальне там ніяке. І для того, щоб постійно не міняти картриджі, ставимо багаторазові. Ми краще будемо частіше міняти багаторазові, коли вони будуть, ну, вже замулюватись, вже через якийсь період часу поміняємо. Суто 12 вольт, не 24. Має систему байпас. Лічильник з обліком, статистикою і запобіжником. Стоїть запобіжник. Притримуйтесь правил користування з ними, і цей насос буде, ну, майже, майже вічний. Має взривозахист чугунний, повітряне охолодження, такого немає ніде в 12-вольтових. Повна голова на лічильнику, ну, тобто остання версія, максимально надійно, не латунь ніяка, не пластик, все якісно зроблено. Ну, техніка вартує своїх коштів. Значить, хай хлопцям їде, вона допомагає. Ми будемо працювати далі. Будемо від себе також допомагати, чим зможемо. Комплект шлангів, пістолети автоматичні, двоклапані, перехідники, хомути, все в комплекті. Все, видаємо і працюємо далі. Кому потрібні колоночки, лічильники, сервіс, обладнання, все, що стосується перекачування пального, будь ласка, знаєте, де нас знайти, телефонуйте, пишіть, дзвоніть, і ми вам зробимо от такі класні колонки. Все, всім мирного неба, тримаємося.